Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, як і завжди, радий вас вітати з гарним настроєм, але із не дуже гарною погодкою. Знову у нас ці гойдалки, дубачара страшенна, але тим не менше, друзі, давненько разом з вами не бачились. Ряд змін у нас відбулося. Ну а що відбулося сьогодні, вам обов'язково все покажемо і розкажемо. Тому по старій добрій традиції попрошу від вас вподобаєчку для підтримки і для того, щоб наше відео на теренах Ютуба розповсюджувалось. Будь ласка, напишіть нам коментар будь-який або ж питання, якщо воно у вас буде виникати в ході цього відео. З превеликим задоволенням буду на них відповідати. Ну а ми біжимо разом з вами працювати. Починаємо з друзів наших кучерявих. Як ви бачите, на одну голову в нашому стаді, але їх стало менше, нашого Борьки, лідера стада, нашого барана-плідника немає. Прибрали ми його. Ну і разом з тим, друзі, все-таки покуштували оту от довгожданну бажану баранину. Що хочеться сказати? В принципі, в якійсь мірі, можливо, я навіть трішечки розчарувався, тому що, ну, тато говорить, що потрібно робити силочку на те, що це безпосередньо баран-плідник, йому більше року, ну і м'ясо в будь-якому випадку буде трішечки зажорсткіше, аніж якщо ми будемо брати і забивати, можна так сказати, ягнятко, якому там 6-7 місяців, тому що, ну, там якість м'яса буде значно, значно приємнішою, тому що, ну, в якійсь мірі я от таке м'ясо називаю, яке ми їли, то це такий от кирзовий чобіток. Робили, можна так сказати, шашлик і в домашніх умовах. Ну і, в принципі, їсти можна, але це не те от, якби, не той от варіант, який я надивився там у Ютубі і очікував чогось нереального. Але разом з тим має право на життя наша баранина, наші овечки, тому що безпосередньо в першу чергу вони у мене виїдають і якби контролюють безпосередньо поросль на нашій фазенді, де знаходиться наш свинарничок. Тут, в принципі, трішки підкосив крапиви, а траву на території фазенди, як ви бачите, виїли все вони майже до такого асфальтоподібного стану. Ну і, в принципі, це сама основна задача, яка на них покладалася. Разом з тим, трішечки пізніше, буквально місяців через 2-2,5, приберемо молоденьке ягнятко. Ну і в порівнянні Якщо говорити про барана, подивимось, наскільки оте от м'ясо буде м'якіше і приємніше. Але тут також потрібно якби в оцій от ситуації звертати увагу на те, що породи також дуже велику роль відіграють у саме і впливають на якість м'яса. Але тим не менше спробували непогано, тому рухаємося далі. Друзі, нарешті ми дочекалися. Наша баранинка довгожданна готується. Тому годуйте, працюйте і смакуйте. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, будемо робити це разом. Буквально 20 хвилинок, як повернувся із нашого почтового відділення, забирав безпосередньо клінотоксил, підкислювач, все це компоненти, які будуть входити у склад нашого комбікорму, підвищуватимуть і покращуватимуть його якість. Безпосередньо клінотоксил препарат, який гарно і ефективно допоможе нам побороти токсини, мікотоксини, якщо такі і є у нашому зерні. Про це ні в якому разі якраз от не потрібно забувати, тому що зерно у нас досить довго лежить, перепади температури, волога якраз от і призводить до появи оцих от мікотоксинів, які в подальшому можуть дуже і дуже негативно якби повпливати на наших свинок. Тому додаємо його на постійній основі у раціон нашого комбікорму. Ну і та сама ситуація стосовно підкислювача корму, підвищує і покращує перетравлення безпосередньо і засвоєння якраз от оцього от комбікорму. Препарати від нашої українсько-польської компанії ЗВК, яка знаходиться в місті Львів. В принципі, продукцією їхньою користуюся дуже і дуже давно. Ну і, в принципі, нічого, окрім таких теплих і приємних слів у їхню адресу сказати не можу. Продукція гарна, якісна, дуже ефективно працює. Якраз от безпосередньо, напевно, недільки дві-дві з половиною назад випробували новий препарат, який з'явився у їхній лінійці. Якраз от препарат, який бореться із комахами, мухами, комарами. Дуже-дуже ефективний. І мені він дуже подобається. Ну і хлопці також писали, всі, хто використовує, просто в захваті від цього препарату. Ну а безпосередньо ці от препарати вносять якісні і дуже позитивні зміни у комбікорм, ну і разом з тим у ріст і розвиток наших тварин на нашому господарстві. Декілька хвилин уваги і нашим безхвостикам, якраз от буквально на 4-5 днів із такого буденного ютубівського життя зник, але тим не менш хлопці і на Viber пишуть, і телефонують: Саньок, куди пропав?
Що сталося, давай ціни на відгодівельних поросяток, ціни на маленьких поросяток, ті от теми і проблеми, які у свинарстві, можна так сказати, актуальні, всі вони хвилюють безпосередньо власників і господарів, які займаються свинарством. Хоч ми трішечки і якби збилися з цього ракурсу і із такої напрацьованого графіку, але разом тим, тим не менше, сьогодні швиденько пробіжимося про ціновій політиці на відгодівлю, по ціновій політиці на маленьких поросяток, тому що в неділю був базар безпосередньо, на якому продавалися маленькі поросятка. Значить, друзі, стосовно цінової політики на відгодівлю 82-85 гривень – це приватний сектор і 87-89 свинокомплекси, але це уже Чернігівська область, Конотопський район. У нашому районі безпосередньо великих там свинокомплексів немає, є приватні господарі, які там тримають певну кількість відгодівельних поросяток, але в порівнянні із свинокомплексами це ніщо. Наш регіон раніше був регіон, який велику увагу приділяв свинарству, але зараз, на жаль, все оце, можна так сказати, пішло у тартарарин. Є, звичайно, люди, які люблять, приділяють велику увагу свинарству, але це дуже і дуже невеликі об'єми. Що стосується свинокомплексів, хлопці мені там писали, що ціни такі от на свинокомплексах зависокі через те, що вони пишуть, ну, платять ПДВ, але разом з тим, повторююсь, ще мені там хлопці писали, що не відео, то рекорд ціновий, але факт є факт, але наш край, Чернігівська область і Сумська область, Конотопський район безпосередньо, якщо проаналізувати і подивитися цінову політику на відгодівельних поросят, то наш регіон, в принципі, він тримає пальму лідерства і ціни якраз от на відгодівлю і на відгодівельних забійних поросят найвища у нас в Україні. Чому так, в принципі, якби я для себе відповіді дати не можу. Ну, можливо, звичайно, через те якраз от ціни найбільші, тому що популяція свиней не дуже висока, ну а попит, в принципі, він, як і по всій Україні, не маленький, людям потрібно кожен день щось їсти. Разом з тим, бойові дії ведуться на великій території України. Велика кількість тих же самих свинокомплексів постраждали, господарів, які займаються типу такого плану, як я, у себе десь вдома. Ну і разом з тим популяція тих же свинок зменшується, ну і за рахунок того, що попит збільшується, виростає і ціна. Але це такі думки вслух.
Разом з тим, якщо у вас є якась своя думка, обов'язково пишіть і залишайте коментарі внизу під цим відео. Що стосується, друзі, цінової політики на маленьких поросяток, навіть мене от буквально 3 дні назад три чоловіки за день зателефонували. Звичайно, навесні дуже багато телефонних дзвінків було, телефон розривався, тому що, ну, багато людей, які на постійній основі у мене брали поросяток, підбирали поросяток, ну і телефонували. Потім був такий період, коли взагалі, якби можна так сказати, штіль був, а зараз потихеньку, потихеньку, але люди починають продзвонювати, цікавляться, хтось говорить, коли будуть, якщо є, запишемося, ну і тому подібне. Але тим не менш цінова політика на поросяток не просідає. Хоч там хлопці і писали, що прийде літо, ціна обвалиться, але ціна стабільна і тримається на одному і тому ж самому рубежі. Що стосується ціни безпосередньо, цінова політика на маленьких поросяток вагою до 10 кг 2500, 2700 до 3000 гривень. Поросята 10 і більше кілограмів 3200, 3500, 3700. Отака от ціна, це за одне поросятко. Кабанчик зачасту десь на 200-300 гривень дорожче. Свинка, відповідно, на ті ж самі 200-300 гривень дешевша. Якщо вам буде нескладно, пишіть район і регіон, в якому проживаєте ви, будь ласка, і напишіть цінову політику на маленьких поросяток, на відгодівельних поросяток. Буде дуже-дуже цікаво як і мені, так і нашим глядачам знову ж таки проаналізувати і прослідкувати за тенденцією змін або ж за тою тенденцією, яка спостерігається безпосередньо у ціновій політиці і в сегменті свинарства на сьогодні. Привезли трішечки ципульок на наше господарство, ну, зробили таку міні-дезінфекцію, прибирання. Таким от чином їх огородили, щоб не старі курки до них не мали доступу, ані вони не могли вилітати, можна так сказати, замкнуте приміщення для них зроблено. Разом з тим, навіщо ми це зробили? Тому що, ну, курі наче є, яєчко непогано і гарно несуть, але, друзі, разом з тим на регулярній основі потрібно обновлювати поголів'я, тому що ну, на господарстві є вже курки, які живуть 2 і 3 роки, ну а яйценоскість безпосередньо у таких от курочок мінімальна, їх потрібно вибраковувати, ну і якби нова кров, нова селекція, нова генетика, вона в будь-якому випадку вноситиме гарні і якісні зміни у наше господарство. Ну і так як ми любимо гарне якісне яєчко, якраз от для оцих от потреб і були придбані оці от курочки. Разом з тим, це не прям несушки, це м'ясо яєчні породи птиці.
Безпосередньо голошийки, дуже гарна, якісна тушка виходить. В принципі, купували їх із розрахунком того, що курочки залишаться безпосередньо і будуть виконувати свої прямі обов'язки, нести яєчко, ну а півники повирізаються і буде, можна так сказати, ну, харчі, продукти споживання для сім'ї. Також швиденько залампічив з татом кліточку для наших кроликів. Установив отаке от сітчасте дно, тому що оце от звичайне таке от стандартне дерев'яне дно. Замахався я вже набивати оті от доски, ремонтувати, переробляти, тому повністю усю підлогу зірвали із старої оцієї кліточки і заслали її сіточкою. В принципі, працює оця от вся схема набагато-набагато ефективніше. Жевжики якраз от нямають сінце, да? Тут у нас стартовий комбікормик. Вилазьте, вилазьте. Це якраз от безпосередньо групка кроликів, яка крайніми була відлучена від наших кроличок. Зараз жодної кролички у нас із кроликами нема. Провели запліднення і хочемо ще підкупити декілька каліфорнійчок. Пару слів нашим гусяткам, друзі. Слава Богу, зупинили ми оту от раптову смертність, яка звалилася на наших пернатих. Ні з того, ні з сього, буквально за 2, за 3 дні четверо гусяток пропало. Почали їх пропоювати медикаментами, протравили гельмінтів, глистів. Знаходились вони буквально у мене на такому карантинному періоді, буквально недільку у приміщенні. Ну а зараз почав знову їх випускати на двір. Трішечки вони, звичайно, зупинилися в рості, але тим не менш, уже навіть зараз видно, що потихеньку вони приходять в себе і потихеньку, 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 але ми набираємо вагу, ростемо і розвиваємось. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто постійно слідкує за нашим каналом, чи підросли наші гусятка. Тому що, ну, в принципі, як, коли я кожен день їх бачу, воно якось око примилюється. Ну, але в будь-якому випадку, навіть якщо брати неділю тому назад, то, як на мене, підросли вони трішки.